Добрий день. Нарешті ви є на місці. Да, з Новим роком, знаєте. Я вас вже другий день через 102 повідомляю, що відсутнє електропостачання, водопостачання, газопостачання. Ніла, скільки можна терпіти? Ну скажіть, скільки це ще буде коїтись? Вже третій рік вас повідомляємо, де установка автономної генерації.
Мене люди чекають.
Ви знов кудись тікаєте.
Пані Світлана, установок генерації немає по всій Україні.
Давайте присядьте, будь ласка. Ніла, в мене вдома троє неповнолітніх дітей, майте терпіння вислухати.
Ви прекрасно знаєте. У мене теж є діти, і всіх є діти.
І двоє людей, які потребують стороннього догляду.
Виходьте. Тим более. Виходьте з кабінету, мене чекають люди.
Ніла, ви чуєте?
Виходьте.
Двоє людей, які потребують стороннього догляду. Не тікайте.
Виходьте з кабінету, мене чекають люди.
А мене ви коли будете чекати? Я не поняла, а я що? Їдемо, значить, до мене на територію, до будинку, їдемо до мене до будинку, давайте виконавчий комітет збирайте, беремо машину, їдемо і будемо дивитися, чому немає води вже другий день.
А ви йдіть і працюйте. А ви йдіть і працюйте. Виходьте з кабінету швидко. Виходьте.
Чому нема води?
Будемо дивитися, виходьте.
Ну чого немає води?
Ніла, я вас повідомляла через 102, розумієте?
Виходьте. Виходьте з кабінету швидко.
Вас повідомили про цю ситуацію.
Займіться корисною роботою.
От
101 сказали, що
Швидко.
займаємося.
Швидко.
позвонили до вас і вас повідомили.
Швидко.
То чому в мене немає ні водопостачання, ні газопостачання, ні електропостачання?
Швидко виходьте з кабінету.
Скільки можна терпіти?
Швидко виходьте з кабінету, я вам сказала.
За 3 роки ми вас повідомили, ви вже могли встановити ту установку?
Виходьте. Виходьте з кабінету.
Ну могли чи ні? Ну скільки терпіти, Ніла?
Виходьте з кабінету.
Я вам кажу, в мене двоє людей, які потребують стороннього догляду.
Займіться роботою. Їдь на роботу. Їдь на роботу.
Ви чуєте мої слова?
Я чую.
То робіть щось.
Їдь в управління соцзахисту, повідомляйте.
Якщо ви не можете виконувати свої обов'язки, будь ласка, самоусуньтеся.
Ви мені не розказуйте, що я повинна виконувати.
Ви не маєте той закон України про місцеве самоврядування.
Виходьте з кабінету.
Ви присягу складали?
Виходьте з кабінету.
Кажіть, давали чи не давали?
Виходьте з кабінету.
Давали чи ні? Ну що ви хочете з кабінету?
Ну це
Я маю право до вас звернутися в будь-який день, якщо ви себе називаєте міським головою.
я не знаю, що ти
Чому ви постійно тікаєте від людей?
Виходьте з кабінету.
Ніла, не тікайте від людей.
Я не тікаю від людей.
Викликайте сюди того Сокіла, який відповідальний за захист цивільного населення.
Виходьте з кабінету. У мене багато справ, на відміну від вас.
В мене теж багато справ, на відміну від вас.
На відміну від вас, в мене дуже багато справ і відповідальності.
Які ви справи зробили? Що ви зробили за цих 4 роки війни? Що ви зробили? Ну скажіть, що ви зробили за 4 роки війни? Ой, дивіться, місто Обухів, населення таке ж саме, як і у нас.
Так, виходьте з кабінету. Виходьте з кабінету.
Місто Обухів, населення таке ж саме, як, дивіться, спеціально бере мені прикриває ногу, щоб не спілкуватися з громадянами. Ось так особа Островська Ніла, яка називається міським головою, виконує обов'язки.
Виходьте з кабінету. Ви як то не в Україні живете. Ви як то з неба звалилися.
А ви де живете?
Виходьте.
Ви де? У нас в Красилові населення більше 29 тисяч. Ну, то можна, то Обухові дві виділили, а наші де?
Так, і що? І що треба?
Ви ж себе делегаткою якоюсь в лапках називаєте.
Що ви розказуєте? Про який Обухів? Що ви розказуєте? Що ви людей брешете, ходите?
Що? Так подивіться, подивіться, це є в публічному доступі.
Поїдьте в Київ, що робиться в столиці?
А при чому тут Київ до Красилова, при тому?
При тому, що це Україна, яку ракетами бомблять.
А ви себе ким називаєте? За 4 роки ви могли спромоглися встановити ту потужну установку, розумієте, могли чи ні?
Це люди, які з неба звалилися.
Хто ви така? Ви бажаєте звернутися, будь ласка, назвіться, хто ви.
А ви хто такі?
Виходьте ситуація в
Ну ви як ви
А ви
країні.
прийшли, то ви
бажаєте?
Ніла, ми прийшли до вас.
знаєте, до кого ви прийшли.
Ви постійно від нас тікаєте.
Ви ж до когось йшли, чи ви...
Дівчата, що таке?
Ну, ви ж прийшли до когось і питаєтеся, хто така.
Будь ласка, хто ви? Ви бажаєте звернутися, хто ви? Кажіть, давайте.
А ви хто такі?
Давайте по черзі. Ви вже скликали виконавчий комітет.
Ви хто такі? Ви дасте працювати чи не дасте?
Ось прибули особи.
Виходьте з кабінету.
Я так зрозуміла, це в нас буде виконавчий комітет.
Ну вже не можна працювати, просто-напросто.
Дуже добре. Давайте їдемо на Ярослава Мудрого 13, будемо з'ясовувати, чому немає водопостачання. Чого немає води вже другий день. Я кажу,
Було з'ясувати чи ні?
Можемо.
Ми їдемо з'ясовувати.
Спокійно можемо з'ясувати.
Давайте.
Я вже другий день повідомляю вас, Ірина.
Мене.
Ви ж себе називаєте секретарем міського голови.
Да.
Ну, то що, вас 102 не повідомило?
Секретар ради, да.
Що у вас немає уповноважених осіб?
Всі Всі роботи виконуються.
Де? Другий день?
Водопостачання.
В мене двоє людей вдома, які потребують стороннього догляду, Ірина. То скажіть, будь ласка, простими словами, як їм мити сраку, якщо ви вже не розумієте нормативної лексики? Як? Ну скажіть, як? Як? От як, скажіть? А вам хто дав гроші на ось цю шубу норкову?
А я заробила ці гроші,
Ви заробили, показуйте декларацію.
А ви ні одного дня не робили.
У вас задекларовано все. Будь ласка, винімайте ту декларацію, будемо дивитися, де ваші всі автомобілі.
А ви ні одного дня не робили
Давайте. Я бачу, як ви заробляєте. Я бачу, за 4 роки установки не можете встановити.
А ви нічого не робите, а телефони нові купуєте. Хто вам дає гроші?
Ви не Я вам ще раз кажу, ви показуєте свою декларацію і будемо питатися, де ви взяли ті жакети Шанель і все те остальне.
Хто вам дає гроші на нові телефони? Ви на мою декларацію можете дивитися на вільному А ви де берете гроші на новий телефон?
Чому не внесений автомобіль? Автомобіль ваш Volkswagen чому не внесений?
Де ви взяли гроші на новий телефон?
А ви де взяли гроші на ці свої, на весь свій одяг?
Я заробила, да.
Показуйте.
Заробила.
Я бачу, за рахунок цієї установки, що в нас мала бути в Красилові.
А ви за рахунок чого? А ви за рахунок чого заробили гроші?
Де та установка? Установка де? А вам хто платить, що ви над нами знущалися і мордували? Хто вам платить?
Я мордую, не Путін
Да. Ви мордуєте, ви мордуєте. Чому ви нас постійно відсилаєте?
А вам хто платить?
Хто вам
Винімайте закон України про місцеве самоврядування.
Кого ви
Ще раз кажу. Ще раз кажу, винімайте той закон.
На кого ви працюєте?
Жодних
Винімайте, винімайте той закон. Ніла, ще раз кажу, винімайте закон. І будемо дивитися, хто за що купив. Давайте.
Це її.